Ну-ка.
Це дуже велика.
Вова, Саша, знімайте.
Це може більше за ту навіть. Ух ти. Це велика риба. Ох ти що, ти що?
Ох ти шо!
Та ти що, це кілограм. Друзі, оце вона. Оце вона. Ось чому краще силіконовий опарік. Подивіться, як вона його розгризає. Ну так от ловимо краснопірку на дикому озері на гачок кренк короповий. Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Катя Рибалка. Ми знаходимося в Львівській області, це водойма Баунті. Нещодавно ми тут були на короповій риболовлі, і ви знаєте, що на бойле клювала отакенна краснопірка. Тож вирішили приїхати та половити цілеспрямовано краснопірку, але на спеціальну оснастку Попла-поппер. Що таке Попла-поппер? Це отака оснастка, маленький поплавочок, на якому на другому кінці флюра прив'язаний силіконовий опарик з бусиною. Зараз я вам покажу, як він працює, але все насправді дуже просто. Для риболовлі на поплапопер вам потрібен спінінг ультралайтовий і отака проста оснасточка. До речі, це в мене поплапопер бокс. Дуже приємно, що сам поплапопер вигадав наш земляк Віктор Омельченко. І буквально за один день ми знаходимося у Львові, і він нам знайшов цілий набір. Що сюди входить? Сюди входять різні поплапопери, різного розміру самі поплавочки, флюр. Тут у нас силіконовий опарик, застібки і запасні гачочки з бусинами. Все, що вам треба, це до вашого шнура ультралайтового спінінга прив'язати застібку. І до застібки ви причіпуєте поплапопер. До речі, вони продаються як у таких наборах, так і окремо поплавки. Ви можете собі самі в'язати оснастки, якщо вам хочеться. Отак от все дуже-дуже просто. До речі, ця оснастка також недорога. Оцей весь набір. Тобто тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять поплапоперів і всі ці замінники разом з зручною коробочкою, яку можна от просто на пояс отак от собі одягати, 375 гривень.
Друзі, ця оснастка була створена для того, щоб ловити краснопірку в лататі. Бо дуже часто літом, коли все заростає травою і рибка стоїть саме там, її важко спіймати. Тож для цього був придуманий поплапопер, бо він тримає вашу приманочку над водою. Як взагалі ним ловити? Закидаєте. У вас має бути щось, мабуть, схоже на окуневу проводочку. Ви трошки отак от підманюєте поплапопером, він робить такі плюхи по воді. Це якийсь такий, не знаю, може, специфічний звук, який подобається краснопірці. І в цей час ваш опарик дуже повільно тоне. Наша задача дивитись на сам поплапопер, і він же є сигналізатором клювання. Коли він почне, як звичайний поплавок, відображати покльовку, підсікаєте, достаєте свою рибульку. До речі, що цікаво, я так сказала, що це для ловлі червонопірки. Це оснастка, яка, в принципі, універсальна для любої білої риби. Це може бути і підлящ, це може бути і карась. Просто зачастіше або якась уклейка, да? Люба рибка, яка стоїть в товщі води ближче до поверхні. І так само ви можете гратися довжиною повідця. О, у нас там вже рибка є. <laughs> Це щось невелике. І це у нас краснопірочка. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно, краснопірка українською чи червонопірка? Бо викладувала сторіс в Інстаграм, і деякі підписники написали, що правильно червонопірка казати. Друзі, моя ціль спіймати таку краснопірку, знаєте, як ми ловили тут. О, бачите, і видно покльовку. Клас. Як ми тут ловили на бойло. Ви собі уявляєте, краснопірка ловилася на бойло, така майже кілограм. Ох, ох, от була покльовочка. Бачите, ох, у нас покльовочка. Все, і рибка має бути там. Та дуже-дуже-дуже мілка. От тут, на жаль, не дуже буде легко позбавитись маленької рибки. Я думаю, що варіант — це зробити більший гачок. Та, звичайно, що маленької риби завжди більше, ніж крупною. Та ви бачите, клює просто потрясно. Це другий закид і друга рибка. Чому вам саме потрібен ультралайт? Бо сама оснастка дуже легенька, це перше. По-друге, вам все ж таки треба робити якусь проводочку, так? І для цього має бути вудка, яка цьому відповідає.
Та, звичайно ж, для того, щоб кайфануть, бо на дебелу вудку тягнути якусь не дуже велику рибку, це ж не прикольно. А коли це якась тендітна ультралайтова вудочка, це буде справжній кайф. Друзі, ну дуже кайфова рибалочка просто. І що мені подобається, що тобі нічого не треба особливо там вміти або знати. Просто майже у всіх спінінгістів є ультралайтова вудка. Це зв'язати може просто, ну, кожний школяр. Ловити також дуже легко. Саме бюджетна риболовля. Ані тобі якогось закорму, ані тобі чогось особливого. Просто купляєш поплапопер і все. О! Ти подивись, вона на літу кидається. Друзі, саме головне от навчитися робити цей шльоп. От коли виходить класно зробити проводку, що поплапопер так гупає, одразу покльовочка. О, от як зараз, подивіться. Вона навіть просто вилітає. О, от як зараз, як скажена. Знову маленька, але є рибка. Я не знаю, що робить поплапопер з цією краснопіркою, але вона просто дуріє від нього. Вона отак аж кидається, подивіться. Я думаю, що в даному випадку, коли така велика кількість краснопера є в воді, ой, пробач. Коли така велика кількість краснопера є в озері, то краще, мабуть, що закормити. Це би, може, дозволило і більш крупній рибі підійти. Та подивимося зараз, що вийде. Може, і більші гачки поставимо, таким чином нам вдасться відсікти дрібну рибку. О, це був класний шльоп. Ох, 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 ох. Бачите? Клас. Тепер у нас з вами стоїть задача, як укрупнитися. Спробуємо отакого жовтенького попера. Тут і опарік жовтенький. Він трошки важчий, тож я зможу закинути далі. Може, де трошки більша глибина і стоїть більша рибка.
Вова.
Отакі. Отако.
Дівчинка.
Це та, що людожерка. Друзі, дивіться, ми зробили більший повідець для того, щоб він тонув на більшу глибину. Та поставили трошки більший гачок і два опаріка. Поправляємо. Та це не біда, бо з нами дворазовий чемпіон світу з коропової ловлі, віце-чемпіон світу з флетфідеру, правильно?
Так.
Роман Івасішин, то він нам зараз на корм поставить крупну рибу.
Ну, <laughs> якщо короп на це буде клювати, то можна спробувати. Красноперку я ніколи не ловив, але насправді ловля має бути просто бомбезна.
Да?
Я так думаю. Ми зараз розберемося, як відсікти маленьку, і буде клювати отака. Ну, напевно.
Людожерка.
Людожерка, так. Да. <laughs> Дивись, як я її піймав. <laughs> Забагрилася. О, в нас крупніша. Крупніша, крупніша. Відсікли мелоч.
Ну, я не сумнівалася, що ти з цим справишся, зараз розкажеш, як це сталося.
Відсікли. Ать! Єсть контакт.
Ох,
О!
оце вже серйозно.
Дивіться, яка красноперіще. Так. Зараз ми її знімемо. Віддай гачок. Віддай гачок. Маленьку і клює отака краснопера. Здоровенна, ну грам, певно, 200-150. Отака красота. Ловим далі.
Саньок ще таку піймав приємну. Оце гарно.
О.
Ти що, ти що, ти що? Ух ти.
О.
Давай її сюди. Це теж людожерка. Дивись там.
Я її підняти не можу на ультралайт.
Не бійся, не бійся, підіймай. Оп-оп-оп-оп. Тримай, бо відірветься. Така гарна, така золота. Це грам така 250 вже.
Угу.
Дикий прикол це ловити.
Що це таке літає?
<laughs> Клас.
Що це літає? Клює!
Тяни.
О!
Опаньки.
Ох, і молодший Романчик з
Роздача, да?
Єсть контакт.
рибкою.
Ну дивися, ми з тобою двоє піймали, Ромік.
Клас. Потрапили в озеро. Є краснопірка, але багато маленької. Що зробили? По-перше, отакий великий повідець, бо зрозуміли, що вона стоїть ближче до дна. По-друге, отакий великий гачок. Це короповий гачок, корда, кренк. Він важкий, він тоне, і вдігли багато опариків. 2, 3, 4. І отримали от такий от результат, ви самі бачили. Ох, у мене риба. Ха-ха. І хороша. Друзі, вирішили перейти на дике озеро, бо у нас там багато людей. І подивіться, яка гарна краснопірка. Просто. Це вам ще один доказ, що будь-яке місце це є гарне місце для того, щоб ловити на поплапопер. Просто подивіться, яка краса. Блін, мені дуже подобається ця риболовля, але реально все, що потрібно, це знайти будь-яке віконце, де ви можете закинути на спінінг і ловити от таких чудових краснопірок. Друзі, ось чому краще силіконовий опарік. Подивіться, як вона його розгризає. Ну так от ловимо краснопірку на дикому озері на гачок кренк короповий. З собою у мене Sportex Neowave. Це дуже класна вудка, вона ідеально підходить для риболовлі на поплапопер. Це взагалі такий універсальний береговий ультралайт. У нього тест 0,8-9 грам. Він дуже чуттєвий, у нього швидкий строй, він дуже гарно, далеко не можна закидувати. Ну і, звичайно, що не виважувані, тут головне підсікти рибу, тож отак от вудочка, яка створена для ловлі окуня і судака, але дуже класно підходить до риболовлі на поплапопер. Взагалі, вам просто, чесно, вам потрібен ультралайт, тонкий шнур, бо ви отримаєте максимальне задоволення, саме якщо будете ловити витонченими оснастками. Покльовочка, будь ласка.
Як виходить?
Закидай сам. Воно так тобі не полетить, якщо
Друзі, оце вона.
Та я знаю.
Оце вона. Це ви собі не уявляєте, який кайф просто тягнути от
знімай його.
Катя, вудка, Катя.
таку величезну. Ви собі не уявляєте, який кайф тягнути от таку величезну краснопірку чи червонопірку. Це взагалі немає зараз ніякої різниці. Подивіться. Це просто, просто кайфець.
Бляха, я забув її відпустити. Так, обережно. Ну-ка.
Це дуже велика.
Вова. Саша, знімайте.
Це може більше за ту навіть. Ух ти. Це велика риба. Ох, ти що, ти що?
Дивись яка!
Ох ти шо!
Та ти що, це кілограм. Ну ладно, пів кіло.
Впевнена?
Подивіться просто.
Де?
Блін, нереально, нереально втримати. Подивіться, яка просто огроменна. Я в шоці.
Окей. Окуляри треба?
Ух, Друзі, це дуже цікава риболовля. Ви бачите, ми приїхали просто компанією відпочити та всі піймали. Наразі є багато підробок на попори, бо вигадав їх Віктор Омельченко, то це сталася така дуже продуктивна оснастка, і її почали копіювати. Я завжди за те, щоб купувати у оригінального виконавця. Тож я вам обов'язково залишу посилання під відео. Вікторе, дякую тобі особисто, що так швидко знайшов мені набір своїх поплапоперів у Львові, хоча часу не було, я тобі ввечері не писала, а зранку в мене вже була коробочка. Дуже дякую. І, друзі, слава Україні! Підписуйтесь, хто не підписаний. Муа! Це вам і до зустрічі на воді.